Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут швидкі дії та події, блискавка, романтичні почуття, лебідь, ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді, покровительство вищих сил, парасолька, а також кохання. Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Це можуть бути не тільки родичі, а ще й друзі, і якісь ті, хто дає поради, невлучні. Дивимось уважно та прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, є розклади на жовтень. Всіх запрошую, бо зовсім скоро вже розклади на листопад. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Водолій. Щастя, підкова.
Ось тут кайдани. Це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Ключик. Ви віднайдете рішення якихось ваших складних завдань. Наприклад, ви щось робили, не могли побачити результат, і нарешті ви його побачите, і будете тим дуже задоволені. Ось тут значок Терези для водоліїв. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут стрілочки вниз. Вони показують можливі зупинки в ваших якихось важливих процесах. Це такі швидкі зупинки, і вони іноді необхідні. Ось тут у вас кайдани, тут у вас романтичні почуття ще. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. На третій розклад для знаку зодіака Водолії. З двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів.
Ось тут, друзі, стрілочки догори. Зверніть увагу, ось вони. Ось вони, стрілочки догори. Вони показують, що ваші справи будуть впевнено рухатися вперед. Ось. Якесь святкування, можливо, застілля, хтось вас запросить. Та начебто все. З огляду на весь розклад, то завершення тижня у вас більш спокійне, ніж початок та середина. Дивимося, друзі, з вами на колоді колесо року для знаку Водолій. Застереження, колесниця та порада. Двієчка кубків. Колесниця показує стрімкий рух вперед, якісь зміни, якийсь вплив на події. Але вона вам тут випадає в застереженні. Намагайтеся зберігати рівновагу, як то кажуть, не перехиляти палицю не в той бік і не в інший, десь триматися золотої середини. В якихось важливих подіях, потужних, котрі будуть відбуватися. Ще ця карта може стосуватися фінансів, а також планета Місяць, що керує цією картою, вона відповідає за батьківство. Можливо, якось більш обережно поводитися з дітьми в своїх висловлюваннях або в якихось порадах. А порада для вас на цей тиждень – це двієчка кубків. Вона вам натякає, щоб ви робили свої справи більш обдумано, більш емоційно, продумували, як це вплине на, наприклад, якщо ви робите якісь важливі справи в родині, як це вплине на ваших рідних та близьких, щоб ніхто не був розчарований або розлючений. Двоєчка кубків показує гармонію. І ця гармонія, вона більш емоційна, ніж фізична в плані дам дитині грошей і хай собі купить морозиво. Краще, може, іноді разом погратися або провести якось цікаво час. Ось така емоційна карта, хоч вона маленька, але вона дуже така світла, чиста і емоційна. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Запрошую на мій канал на перегляд моїх нових відео. До зустрічі!